Всі май нарядні вообще-то носить, да, а всі май по других днях. На собранні, коли йде, або у школі. Ну, коли хоче ся одівати, та всі, а всі май особо.
Ми робимо з клепачами. Тобто у нас є ремесло, яке прикріплює до нас цей чокану. Це клепач, це жестяні роботи. Я розумію це, що буде времена, коли роми в нашому краю, наші роми, будуть більш інтегровані, можуть потеряти це все. І це останеться такі ценні ізюминки, які людина не може собі представляти, наскільки це цінно.